Я у вертикальному фартушку, а значить, ми на вертикальній кухні. Тут дуже смачно, тому що готуємо для найкращих сусідів. Пекельна кухня – це не про наш ефір. Вже багато років поспіль найкращим подарунком зі столиці є київський торт. Сьогодні ми готуємо особливий десерт бізнесовий для бізнес-асоціації Івано-Франківська. Запитаєте, чому саме цей десерт? Бо виконавчий директор БАІФ Едуард Веліканов, з яким ми подружилися, переїхав в Івано-Франківськ із Києва. Подейкують, що рецепт київського торта народився шістдесят років тому завдяки неуважності одного із працівників місцевої фабрики, який просто забув поставити залишені з вечора білки у холодильник. Вранці він приготував із нібито зіпсованих білків десерт, який виявився просто фантастичним. Так українські кондитери здійснили справжнє відкриття. Для початку потрібно білки відділити від жовтків і залишити на одну добу при кімнатній температурі. Коли почнемо готувати, до білків потрібно додати дрібку солі і збивати до утворення густої піни. Потім потрохи додавати цукор і збивати до утворення твердих піків. Горішки підсушити на сковороді, охолодити та подрібнити, але не надто сильно, щоб залишились шматочки. Додати до них крохмаль і перемішати. До збитих білків частинами додавати горіхи із крохмалем і ніжно вимішати лопаткою. Викласти на деко два коржі та випікати протягом двох-трьох годин при привідкритій духовці на малому вогні. Для крему потрібно збити масло кімнатної температури із вареним згущеним молоком та краплею коньячку. Третину крему відкласти в іншу посудину і змішати із какао. Готові коржі варто обрізати по круглій формі, а обрізки перетерти в крихту, яку використаємо для прикрашення. На нижній корж викласти крем, накрити другим коржем, а зверху змастити кремом із какао. Боки торта прикрасити крихтами. Готовий тортик залишити в холодильнику на ніч, а перед подачею обов'язково потримати годинку при кімнатній температурі. Як тебе не любити, Києве мій? Київський торт бізнесовий готовий. Час іти до офісу бізнес-асоціації, щоб ми разом посмакували цим особливим десертом з нотками столичного шарму. Побачимось на вертикальній кухні.